Всім привіт! Сьогодні я на балкончику знімаю відео про Стефанотіс. Це моя прекрасна ліана, яка мелькає <laughs> дуже часто в моїх відео. Взагалі-то це не планове відео. Я планувала зняти відеоогляд моїх кімнатних рослин, але мене попросили розповісти про догляд за цією рослиною, тому що багато в кого вона не квітне. Тому я поділюсь своїм досвідом, можливо, буде корисно. Кому корисно ця тема, будь ласка, приєднуйтесь до перегляду. Так, Стефанотіс, це ліана, я вже розповідала. Бачите, вона наростає, оце гілки наросли за минулий сезон. Минулорічні гілочки, які я буду сьогодні обстригати. Тому що вона випустила, ось вже випускає молоді прирости. І треба срочно обстригати, тому що потім вона вже як повипускає багато, буде її дуже шкода стригти. І уявіть, які це будуть тут зарослі. Ось отака ліанка, бачите, знизу вона така лисенька, дуже багато втратила за зиму листя. Спеціально не прибирала листочки, ось бачите, жовтенькі. Дуже багато в мене і вчора опадали там. Так що сипеться і в мене ця ліана, бо мені писали, чому жовтіє листя. Це нормальне явище в осінньо-зимовий період. Рослинка трішки скидає листочків. Але чим подобається мені Стефанотіс, що він потім може випускати знизу, тут навіть з оцих оголених гілок нові гілочки, нові паростки випускає. І хотіла я його, чесно кажучи, обрізати дуже-дуже кардинально, так аж, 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 не знаю, десь, десь аж отак хотіла пообстригати, але буду сьогодні дивитись, мені дуже шкода, там молодих приростів, на них уже навіть на деяких зав'язуються квіткові почки, тому, можливо, десь я якусь гілочку і залишу. Так, що стосовно догляду, от що саме основне, можливо, я в минулому відео і не сказала про цю рослинку. Я так уже з... <clears throat> Вона в мене вже багато років, і тому я вже так спостерігаю, що, можливо, це важливу роль грають перепади температур, тому що взимку тут прохолодно, хоча останні зими дуже, дуже теплі. Навіть зараз лютий і на дворі мінус, то сонечко світить, тут дуже тепленько. Але коли сонечко ховається за іншу сторону будинку, тут так стає доволі прохолодно, а вночі взагалі тут таке зниж, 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 зниження температури. Батарея тут невеличка, маленька. Взагалі тут на кухні прохолодно вночі, взиму. Так що, а влітку тут спека, звичайно. І тому, бачите, такі перепади температур, можливо, мають якийсь вплив на цвітіння цієї рослини. Ну, можливо, це я так думаю.
Що стосовно поливу, поливаю, раніше поливала, намагалася дощовою водою, збирала дощову воду. Ну, зараз поливаю водою з-під крана, відстояною, зараз немає дощової водички, не збирала, тому поливаю з-під крану, навіть і так нормально він себе почуває. <clears throat> Добрива, які я додаю, добрива для квітучих рослин. Ніяких особливих добрив там для нього, які є під рукою, поливаю інші квітучі рослини і також поливаю свій стефанотіс. Коли там дістається йому в літньо, весняно-літній період, важливо в теплий період року. Ну, можливо, і зимою буває, поливаю орхідейки, можу трішечки додати добрив з водичкою йому. Добрива розвожу дужче, аніж вказано на в інструкції, щоб не дуже концентровані і такі, щоб не попалити рослину. Взагалі дуже боюся додавати багато і добрив, і, і не обробляю зараз рослини, нічим не оприскую, тому що після того, як в мене похворіло багато рослин, намагаюсь менше використовувати всякої хімії, всяких добрив. Ну, в літній період, звичайно, буду підживлювати. Так, стосовно ґрунта. Ґрунт універсальний. Любий ґрунт, давно вже я не пересаджувала цю рослинку, вона взагалі не примхлива до ґрунта. Горщик десь літрів шість-сім, тому що дуже велика коренева система. Коли я пересаджувала, коріння було занадто багато і прийшлось дати отакий величенький горщик їй. Ну і це дуже добре, вона там отримує більше поживних речовин, коли додаєш більше ґрунту свіжого. Тому от в цьому році я планую все-таки дістати і трішечки додати свіжого ґрунту цій рослинки. Тому що вже давно не пересаджувала, могла тільки зверху там зняти трошки ґрунта, додати свіжого, а так не пересаджувала рослинку. Ось отак виглядає красень мій. Ну, зараз, звичайно, зимовий період не дуже він гарний. Ось я буду показувати після обрізки, як він буде розростатись, він дуже-дуже буде красивий. Стосовно обрізки, я вже сказала, що планувала зрізати його дужче, але, мабуть, трішки я десь залишу. Вкорінюю, ріжу, зараз покажу, зрізаю отакі живці. Обов'язково, щоб була ніжка, ніжка, щоб поставити у воду. Залишаю два листочка, тут також обрізаю. Звідси з почок, з пазух підуть ростки.
Ось тут підуть гілочки рости. Ставлю в водичку. Водичка обов'язково повинна бути очищена, якісна, або прокип'ятіть її, тому що просто з-під крану жорстка вода, ну, рослина, можливо, або не вкоріниться, або буде дуже довго стояти. Вкорінювати обов'язково потрібно в, в літній період. Ну, можна обрізати, я буду зараз обрізати і буду ставити в водичку, але вкоріниться він влітку, тому що намагалася вже ставити його на вкорінення і взимку, і восени, то він не хоче вкорінюватись. Рослинки, живці не гинуть, не гніють, але коріння також не дають. Так що вкорінюватись він буде влітку, пускати корені. Вкорінюється дуже добре. Багато я минулого року нарізала живців і практично всі вони дали коріння. Так що вкорінюється добре, але в спеку. Ставити живці потрібно в водичку, як я вже сказала, зверху накривати пакетиком прозорим, зав'язувати і ставити на світле місце, але не на вікно, там, де світить сонце. Таке світле, помірне, розсіяне світло йому потрібно для вкорінення. Ось отакі важливі нюанси для того, щоб ця рослинка радувала і квітла. У мене є відео, я вже показувала, в мене хто дивиться, хто слідкує за моїм каналом, у мене є відео і насіння я сіяла, з нього і визрів і плід. До речі, всі сіянці вже розібрали, немає. Так що, бачите, як ця рослина багато зацікавила людей і багато хто хоче мати в своїй колекції таку прекрасну ліану. Дуже вона ароматна, дуже подобається. Коли цвіте, тут стоїть ніжний аромат. Порівнюють з жасміном, хоча я так не скажу. Аромат мені особисто нагадує гіацинт, але ніжний, ніжний, ніжний. Такий, от гіацинта в мене і голова болить. А це дуже такий ніжний має аромат, приємний, ну, ввечері більш інтенсивний. Але на балконі він мені взагалі не, немає такого прям відчуття, що цей аромат сильний. От, наприклад, Мурая також говорять, що він пахне, аромат порівнюють з жасміном, але абсолютно ось ось моя красуня така стоїть, вся вона в ягідках, але взагалі аромат у неї більш медовий, більш такий приторний, медовий, і коли він стоїть, тут навіть заквітає, його дуже чуть, дуже відчуваєш аромат цієї рослини.
Так що таке сьогодні трішки відео невеличке. Зараз я буду обрізати, обріжу і покажу вже після обрізки, як я його обрізала, на яку довжину пагони обрізала, що залишила. Так що все покажу. Ось так виглядає після обрізки. Бачите, все я тут зрізала, прибрала. Треба красити стіну. Ось після соку. Ну, це не, не тільки що плями такі з'явилися, це ще раніше обрізки були. І ось бачите, який, які залишаються плями. Треба буде прикрашувати стіну. Ну, ось отакі залишила я гілочки, там, де прирости були, мені шкода було їх зрізати. Ось отак я позрізала. І старенькі деякі повидаляла. Аж ось, бачите, обрізані гілки. Так. Так що отакий зараз має вигляд. Але вона обросте і буде, буде дуже гарно. Так, ось скільки в мене багатства, дивіться. Навіть деякі гілочки ось з квітами. Дуже шкода, але треба було раніше просто обстригати. Це, цей рік дуже тепла була зима і дуже швидко вона, ця ліана, прокинулася. Так що деякі гілочки вже були з квітками. Ну нічого, ця ліана дуже швидко наростає, нарощує нові гілки і буде знову квітнути. Вона цвіте на молодих приростах, так що мені не шкода. Тепер з цих всіх буду вибирати гілочок гарні живці і буду ставити на вкорінення. Так що, кому було корисне, будь ласка, можете взяти мій досвід собі і вирощуйте, і хай вона вас радує. Мені дуже дорога ця ліана ще тим, що я її купувала в місті Бердянськ. Ми раніше відпочивали, до окупації ми відпочивали там на морі. Дуже подобається це місто прекрасне. Там був садовий центр, не знаю, що зараз з ним, дуже шкода. Садовий дуже класний центр, в мене звідти дуже багато рослин. Я любила там бувати, там дуже класні і садові, і екзотичні кімнатні рослини, і цитрусові мої звідти, і там і оранжерея класна була, і всякі фотозони дуже класні, і пруд, і взагалі такий, така територія дуже красива, гарна. Тому мені ця ліана нагадує ті спогади, навіює ті спогади прекрасні з цього міста. Так що ось таке на сьогодні відео. В наступному відео планую зняти всі мої кімнатні рослини. Такий буде відеоогляд. Мега, <laughs> мега відеоогляд. Дуже багато рослин, тому буду показувати. Так що всім гарного настрою, всього вам найкращого. До нових зустрічей. Пока!